Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Друзі, всім вітання! Це прямий ефір після перемоги. Так приємно говорити ці слова, хочеться говорити їх частіше. Дякую, що в цей пізній вечір, світлом чи без, долучаєтесь до прямого ефіру. Це «Звєров про футбол», і ми говоримо про те, що наші нарешті виграли, про те, що виграли з рахунком п'ять три, і про те, що це результат, який дає нам перевагу на даному етапі у боротьбі за друге місце у відбірній групі на чемпіонат світу. Це головний підсумок вечора, це головний підсумок першого матчу. І зараз хочеться багато хорошого сказати на адресу результату, на адресу е, реалізації нашої команди. Але, е, знову ж таки, при всіх результатах, які є збірної України і після Азербайджана, і після Франції, і після попередніх матчів, хотілося думати холодною головою і думати вже про наступний матч з Азербайджаном, в якому важливо цю перевагу закріпити, я хотів сказати. Від вас попрошу вподобаєчку, це допомагає розігнати ефір, і дякую за те, що ви долучаєтесь. Результат малина. Ну, результат малина, так, дійсно результат малина, тому що п'ять голів, ну п'ять голів останнє так вірменам забивала команда Петракова, та, це був е, в двадцять другому році матч, ми всі пам'ятаємо один з найкращих матчів, може найкращий в історії збірної України, е, п'ять нуль проти Сербії, але те, що відбулося в Ісландії, це дійсно якась от, е, ну, просто, ну, це нонсенс. Та? Я такого матчу від України не пам'ятаю. Не знаю, чи пригадуєте ви. І давайте по всім темам трошки пройдемося, постараюся відповідати на ваші питання. Ну і головне, знаєте, от в багатьох виникає питання, тренерська це перемога, чи все-таки це перемога, е, <laughs> перемога реалізації. Та? Тому що дуже багато було критики справедливої на адресу тренерського штабу збірної України. Ми чекали, як зіграє збірна наша, ми чекали, що нового вигадає Сергій Ребров. Ми чекали взагалі, от що ця команда, яку емоцію нам може дати. Ну, немає ж, не було ж, да, е- сумнівів в тому, що в багатьох вболівальників апатія наступила, особливо після нічиї з Азербайджаном. Ну, от, е- ну, варені, варений результат був, варений футбол був від нашої команди, як в цьому, знаєте, оцей мем, який зараз популярний, постав його, хай походить. Він вже не ходить, він вже варений. Оце така, оце такою була збірна України в матчі проти Азербайджану. Зараз збірна України постала командою, яка, е, давайте так, перший підсумок саме по, по грі нашої команди, це вона може виплутатися із результату. Я не вважаю, що це був геніальний матч від збірної України. Можете кидати в мене там камінням, забитими м'ячами, яких було п'ять і всім іншим, але я не вважаю, що цей результат, ну, що це був Ну, прекрасний матч від збірної України. У мене є кілька аргументів. Це помилки в обороні, це відрізок там з двадцять п'ятої по сорокову хвилину, плюс відрізок всередині другого тайму. Та зараз я подивлюсь точно, на яких хвилинах забивала Ісландія. Ну, п'ятдесят дев'ята, сімдесят п'ята. Тепер співставте. Середина першого тайму, середина другого тайму, негативні відрізки від збірної України. Е, ну, хочеться сказати, чому я говорю про негатив? Давайте з позитиву почну, тому що е, все-таки повернення Руслана Малиновського стало ключовим моментом збірної України. До речі, друзі, дякую вам, що створюєте вподобайки. Нас вже більше, ніж півтори тисячі. Попрошу тисячу вподобайок, якщо є можливість за цей ефір втулити. І от мені подобається одразу коментар в чаті, прохання не перехвалити нашу збірну. Я цим і хочу зайнятися, і сподіваюсь, ви мене підтримаєте. По-перше, Малиновський. Я дуже уважно дивився за його поверненням зараз в Дженоа і за тим, і було зрозуміло, що він буде в збірній України по тому рівню гри, який він демонстрував після травми. Патрік Вієра, легенда Арсенала, тренер Дженоа, він е, підводив Руслана Малиновського до, до своїх матчів. Звичайно, що Патрік Вієра, ну, навряд чи він сильно там думає про збірну України. Е, це не його проблема. Його проблема була, що під час попереднього вікна національних збірних, коли ми зіграли з Азербайджаном нічию, і коли нам дуже не вистачало е, ударів такого футболіста, як Руслан Малиновський, в той час Малиновський, він грав е, е, товариський матч. Він зіграв контрольний матч, після якого Вієра подивився і сказав, що цей хлопець готовий, ну, в смислі, готовий грати. І е, Руслан е, спочатку вийшов на заміну в матчі проти Комо, потім почав виходити в основі, і якраз він дає такій доволі прямолінійній команді, як Дженоа, він дає якість, він дає розум, він дає грамотність. Єдине, за що критикували Руслана Малиновського в цей період в Італії, це відсутність ударів. Ударів середньої дистанції, якими він забивав за Аталанту купу м'ячів, якими, ну, через які його купили свого часу з Генка, і які він практикував добре в позаминулому сезоні у складі е, уже Дженоа. Е, удари прийшли тоді, коли треба. В цьому матчі, я переконаний, багато чого склалося так, як треба. Тому що з шести ударів в площину воріт, п'ять голів. Е- не маємо права скаржитися на реалізацію, на нереалізацію. На сто прес-конференцій, де тренер каже, що нас підвела реалізація, ми маємо один отакий от матч, де все було на нашу користь, де були гарно реалізовані удари, де м'яч летів по дев'яткам. І, до речі, я не знаю, пригадаєте ви чи ні, Останній гол Малиновського правою ногою, от перше, що кинулось, да, коли він правою зарядив дев'ятку, мені згадався гол е, в ворота Ювентуса, коли був ковід, порожні трибуни на виїзді, він за Аталанту забив з правої ноги, плюс-мінус там подібна дистанція була. Я так швиденько на статистичних порталах перевірив, що це нібито останній був його гол правою ногою. Коротше, знову ж таки, все прийшло дуже вчасно.
Питання, чи Володимир, чи Малиновського тепер викликати на всі матчі збірної України? Та, ну, ну як? Ну як тепер? Ну, Малиновський основний футболіст цієї збірної, він це показав. Тим більше, от, ну, в ті, в ті умовах, які зараз є, що незрозуміло, повернеться чи ні Ярмолюк, а, вилітає Судаков через пошкодження, і його пошкодження, ну, те, як він упав, те, як він тримався, та, за плече, воно не каже нам нічого хорошого. Е, друзі, що з Трубіним? Це просто жесть, що він творить. Що з Трубіним? Гол в ближній кут. Спершу Елерсен обіграє Коноплю, далі удар в ближній кут. Гол Трубіна, Трубіна. Далі оцей третій гол. Трубін, оця історія, що йому важко складатися. Згадайте, скільки в минулому сезоні він подібних голів в Бенфіці пропустив. Коли м'яч під ним запускають форварди, він дуже високий голкіпер, та, він прекрасно тягне м'ячі по кутам, але в нього є оце слабке місце, і ми бачимо, що воно досі залишилось. І його, ну, Трубіну точно треба підтягувати, це сто відсотків. Тут відповідь от моя така, та, на це питання така е, попередня. Де наші форварди? Е, ну, давайте так, от питання форвардів. Е, Ванат, чому Ванат, а не Довбик? Я десь для себе прогнозував, що саме так має... Е, Саме Ванат має бути основним форвардом. Ну, по-перше, він, ну, плюс-мінус регулярно забиває. <laughs> Він два м'ячі забив у складі Жирони, в складі нинішньої Жирони два м'ячі за п'ять матчів – це немало. По-друге, що таке гра з Артемом Довбиком? Як вона має бути? Та, це гра першим номером, коли під Довбика працюють, коли Довбик розвертає захисників, коли під нього вбігають півзахисники, розворот іде атаки на фланг, і потім прострільна передача, і Довбик замикає. Та, ми подібних комбінацій багато бачили там ще в чемпіонаті України, потім в Жироні бачили, ми цього десь не бачимо в Ромі. І дивіться, ну якщо грати з позиції сили, ну це було б самогубство з боку тренерського штабу, з боку Реброва, грати таким чином з позиції сили проти контратакувальної Ісландії. Тому що ця Ісландія, от, ну плюс Реброва, те, о, те, за що можна хвалити в цьому матчі, на мій погляд, тренерський штаб, це те, що вони ось цю обрали стратегію і, в принципі, не дали, не дали ісландцям в більшості е, епізодів матчу оцей контратакувальний простір, який вони люблять. Бо голи, які прийшли від збірної України, це результат помилок з-під Коноплі, ну два м'ячі, та, третій, це ж з-під Коноплі простріл поміж ніг. Е, перший раз Елерсон, перший гол Коноплі обігрує, там м'яч під Трубіним пролітає в третьому голі. Е, наша, ну, єдине, що... Е, От, окей, от я, я скажу так, та, при всіх, при всій критиці, при всіх інших моментах, я скажу, що, ну, як на мене, модель на цю гру була обрана правильно. Е, після забитого м'яча команда відійшла глибоко, і після оцих десяти-п'ятнадцяти, ну, таких складних хвилин, коли в поперечку Гудмундссон влучив за рахунку один нуль на користь збірної України, Україна, в принципі, почала вище зустрічати команду свого суперника. Це, це регулювання грою. І я не можу сказати, що це точно був, що це був найгірший матч Реброва, його тренерського штабу. Ну, були значно гірші. І справа не в тому, що ми виграли. Справа в тому, що ну, я на свій погляд от, бачив регулювання грою. Я зараз в жодному разі не хочу бути якимось захисником тренерського штабу, тому що ну, завдання ж, воно ж, ну, воно висить у повітрі, воно нічого не виконане, воно зараз ну, на, на проміжному етапі ми окей, у нас чотири очка, у Франції дев'ять, дай Боже зараз вони виграють у Ісландії свій матч, і якщо буде дванадцять, і ми маємо ж виграти в Азербайджана, і в нас тоді буде перевага, у нас буде офігенна стратегічна перевага над ісландцями, якщо все складеться так, як треба. І дуже було б здорово, щоб Франція виграла в Ісландії. Давайте відпустимо їх на чемпіонат світу, потиснемо їм руку, хай вони слухають свою Марсельєзу в Північній Америці, а ми поборемося за плей-офф. Я думаю, що це ну, гарний шлях для збірної України, але завдання на Азербайджан – це холодна голова. Я дуже хочу холодну голову. Е, я, ну, окей, це можна тільки хіба з натяжкою порівнювати з цими матчами плей-офф проти Бельгії, так, коли перший матч три один, ейфорична перемога, ну і потім Бельгія закатує збірну України, яка взагалі не хотіла атакувати. Я, порівняння в тому, що два матчі, та, порівняння в тому, що два матчі поруч ідуть. Е, турнірна таблиця окей, на даному етапі. Ось коментар. Знов забили, грати перестали, і після три три почали грати знову. Та я думаю, що дивіться, ну ісландці, <laughs> це всі навчилися грати в футбол, ісландці по контролю м'яча і по, по побудові атак, вони не були гіршими за нашу команду. Вони не були гіршими за збірну України. Ми дуже добре скористалися їхніми помилками, це факт. Нашими помилками користалися, але й ми їхніми е- скористалися. От, е, запитання по Гуцуляку зараз, по Калюжному. Поговоримо про всіх, я так собі трошечки деякі моменти виписав, але, е, друзі, один маленький момент, навіть два маленьких моменти. Від вас попрошу вподобайку, <laughs> тому що завдання поставлено продюсерами, стоїть, треба тисяча вподобайок впродовж прямого ефіру. Не знаю, о, їх уже сімсот, так що вам дякую. І дивіться, в нас збір та, для мотопіхотного батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади на автівку. Мета збору триста тисяч гривень. І ну, я не знаю, де ви знаходитесь, дай Боже, у вас все спокійно, тихо, але багато людей, скажімо так, яких я знаю, люблю, вони цю ніч знаходилися у дуже складних та, місцях. І в такі моменти хочеться донатити. Я зараз закінчиться ефір, я закину хлопцям і вам рекомендую е, так само допомогти. Давайте так, по Гуцуляку питання. Е- Як виглядав Гуцуляк у цьому матчі? Мені здається, що це був найкращий матч Гуцуляка у сезоні. Е- враховуючи всі ті матчі, які він відіграв і у, ну, і в збірній у вересні, та те, що він грав і е, за Полісся. Чому мені здається, що мотивація Олексія Гуцуляка була дуже високою? Олексій Гуцуляк зараз не є основним футболістом Полісся. Якщо ви звернули увагу на матчі чемпіонату України, то гравці національної збірної, які були першими викликані з Полісся, Назаренко, Гуцуляк, вони програють конкуренцію іншим двом півзахисникам команди Руслана Ротаня – Максиму Брагару і Владиславу Велетню, якого довикликали. Йому вітання з дебютом. Владислав Велетень в попередньому моєму випуску давав велике інтерв'ю після дебюту, прикольне інтерв'ю. Е, можете повернутися, подивитися, якщо є час. Але от що стосується Гуцуляка, то він програє конкуренцію, тому що, ну, як на мене, Велетень, Брагару більше підходять під стиль е, Руслана Ротаня, вони більш е, працьовиті, скажімо так, вони ефективніші в обороні. І, але отут от мотивація Гуцуляка, це ж не секрет, та, що він хоче грати десь там в іншому чемпіонаті, та, не секрет, що він хоче в якийсь сильніший клуб перейти. Я думаю, що в цьому матчі він показав, що е, своє прагнення грати на хорошому рівні. Е, <clears throat> Володимир, на вашу думку, чому Ребров ставить на фланг Судакова, якщо є Велетень і Волошин? Це питання, воно <laughs> не те, щоб приїлося, воно завжди важливе. Судаков і лівий фланг. Зараз е, е, дуже уважно стежив за кожним матчем Бенфіки. Такий маленький ліричний відступ від Судакова. Як там грає Судаков? Коли Бенфіка грала перші матчі Моуріньо, е, коли вона грала проти аутсайдерів, Георгій Судаков дуже багато часу проводив в центральній зоні, зміщувався лівіше, правіше, або зміщувався в цей лівий напівфланг, звідки він в Шахтарі любив починати атаки. А, але є Жозе Моуріньо і є його оборонна стратегія. Є Жозе, який зараз, все повірте, все прийде до того, на жаль, мені здається, на жаль, що вісім чоловік будуть оборонятися, буде Судаков, який муситиме віддати останню передачу, і буде нападник Бенфіки, якийсь там Павлідіс умовний, який буде замикати ці передачі. Так от, Судаков, якщо ви дивилися матчі з Челсі, це була така чітка оборонна стратегія п'ять чотири один, і Судаков грав на позиції лівого півзахисника з виходом під контру якраз під цю останню передачу. І окрім кількох створених моментів у перші п'ять хвилин, ну там Судакова далі, в принципі, вже нічого не було. Зараз, ну, один характерний момент, я от хвилину зараз, а, двадцять, двадцять дев'ята хвилина.
Характерний момент, коли Судаков просить передачу в ноги, в нього є простір на лівому фланзі, хтось з глибини, не пам'ятаю хто, дає передачу, а дає передачу в хід туди, не на Судакова, а на Мудрика, не знаю, на Волошина, на Велетня, на кого завгодно. Але не на Судакова, який показує руками, що він просить в ногу, що він вже готовий приймати м'яч і розвертати туди атаку, далі віддавати центр і правий фланг. Оце гра Судакова на фланзі, і напевно, що від нього такого і вимагають, тому що ну, він же не буде, от, рейки він не буде робити. Він, це не його гра, і він е, на цій позиції він е, ну, не є ефективний. Не є ефективний, е, окей, беремо матч Україна-Азербайджан. Коли Україна оточила чужий штрафний майданчик, Судаков умовно грає е, лівого хава, але ж ну, він там багато часу зустрічається з м'ячем. Проти Ісландії Судаков грав іншого лівого хава, але це все одно, ну, це все одно не те. Я не знаю, чи побачимо його матч з Азербайджаном. Я, чесно кажучи, ну, є сумніви, да, на жаль, після цієї травми. Я хотів би, щоб там все було не так складно, що йому там швидко вправлять в плече, але е, поки що по фінальному свистку кілька хвилин пройшло. Не знаю, інформації поки що немає. Можливо, у вас, та, можливо, десь уже Сергій Ребров давав якийсь коментар. Я зараз швиденько е, спробую е, поглянути. Ну, поки що, поки що не давав Ребров коментар. А, так, ту-ту-ту-ту-ту. Які ще питання? Друзі, мені здається, тисяча вподобайок. Все, супер. Мене продюсер не звільнить. Дякую вам дуже. Е, дякую вам дуже за те, що е, за, за, за вашу активність. Давайте по Миколенку. Та? Не хочу, щоб він був недооціненим футболістом. Е, тому що Миколенко зробив е, хороший внесок, він почав ще з третьої хвилини подавати. І він зробив три-чотири гострих простріли з лівого флангу. Видно, що це футболіст впевнений, видно, що це футболіст англійської прем'єр-ліги, видно, що це футболіст, який він додав у класі. Це сто відсотків, це видно. І він, от, знаєте, він був набагато впевненішим, ніж багато гравців збірної України, які, схоже, після останніх результатів втратили цю впевненість. Можливо, вони її набудуть. Я вірю, я хочу, щоб вони її набули. Але і тепер я от повертаюсь до прес-конференції перед матчем. Тепер я розумію, чому із Сергієм Ребровим прийшов Віталій Миколенко. Ми багато говоримо про те, що нам команді повинен, повинен бути лідер. Руслан Малиновський, він може бути лідером. Він може говорити, він може брати на себе, він може говорити діями. Віталій Миколенко, ну, він може не так, знаєте, віртуозно говорить, але у цьому матчі він реально діями своїми довів, що він е, в порядку і що він велике підсилення для нашої команди. Дуже-дуже приємно вразив Волошин. По факту дві гольові передачі, та, тому що ця з голом Гуцуляка, коли Елерсон кіксанув повз м'яч, це ж теж пройшло зі флангу Волошина. І, в принципі, українці, ну, можна сказати, що збірна України намацала ось проблемний правий фланг оборони Ісландії. Ну, а тепер про проблемний фланг оборони України, та, тому що багато питань, але я насправді сказав про це на початку випуску, та, тому що два м'ячі прийшли з-під Юхима Коноплі, а, дв... одного разу суперник його один в один обіграв, потім поміж ніг прострілив, і не просто два м'ячі, а взагалі небезпечні атаки, небезпечні простріли звідти проходили. Ну і е- е- багато якраз, багато-багато питань було е- на тему ось цього правого захисника. Що далі? Тимчик травмований, а може хтось інший, а чи буде в Коноплі конкуренція? Ну, не, не може ж бути такого, да, щоб е, якби, помилок було стільки. Воно може бути, але треба якісь, ну, треба якесь розуміння, що далі робити, щоб у Юхима була конф- конкуренція і щоб е, ну, хтось, хтось був за його спиною. І хочу повернутися е, на кілька годин раніше, коли молодіжна збірна України Ю двадцять один грала проти Угорщини. Свій матч відбору зіграли три три проти, ну, ну чесно, ну, напів, напівсмішної, ну, напівсмішної Угорщини. А, але от там був Ілля Крупський в збірній України, я про нього більше, якщо хочете, про молодіжку два слова скажу, тому що я не розумію, як можна було той матч три три зіграти, як можна було три пропустити з чотирьох ударів від угорців. Але окей. А, так, Ілля Крупський, він може бути футболістом, який е, буде правим захисником збірної України. Не дарма Шахтар його хотів взяти, але Ілля перейшов в Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Єдине, що ну, ми зараз не можемо судити по Крупському через те, що в нього є практика чемпіонату України. І в цьому чемпіонаті України він, можливо, там перші тури десь, як і весь Металіст, та не краще почав, але далі розкочегарився. В принципі, в цьому матчі він був одним із лідерів команди. Це має бути футболіст майбутньої національної збірної, але його треба перевірити серйозними матчами, якимись єврокубками. Якщо харків'яни вийдуть єврокубки, ну, треба зрозуміти, яким буде Ілля на рівні європейського футболу. Те, що він в перспективі може бути не гірший, ніж Юхим Конопля, це точно. По обороні, ну, він теж припускався помилок, і в минулому сезоні за його спини забивали, тому в цьому теж треба додавати. Але, знаєте, ці футболісти, які не вийшли з систем Шахтаря і Динамо, в них, на мій погляд, є завжди перевага, тому що вони, я вже казав про це, але це, ця думка, я в попередніх ефірах, але ця думка, вона мене переслідує постійно. Крайні захисники Шахтаря Динамо, вони завжди атакували по всім своїм віковим категоріям. Вони не вміють якісно оборонятися, бо в них не було того оборонного спротиву, ну хіба там в чотирьох-п'яти іграх за сезон. Крупський не вийшов з цієї системи. Він знає, що таке, коли його возять. Він знає, що таке, коли е, йому там кидають за спину. Він знає, що таке за його спини вибігає футболіст. Він знає, бо він пережив купу помилок. І я вірю, що цей хлопець, ну, додасть і виросте в гравця національної збірної України.
Е, в принципі, в молодіжці є кілька футболістів в нинішній, які можуть стати найкращими гравцями збірної. Е, Шапаренко, так, я бачу, багатьох, багатьом не сподобався. Ну, дивіться, ми не бачимо феєричного Шапаренка на старті сезону. Та? Ми не бачимо того Шапаренка, який забивав Франції. Ми не бачимо того Шапаренка, який перемагав Рейнджерс в минулому сезоні. І в нього було кілька обрізок. Та в першому таймі я не можу сказати, що він не старався. Він, ну, він добряче проригався, як і вся наша команда, повірте. Е, там ми бачимо якісь поверхові помилки, ми їх аналізуємо, але, ну, в принципі, дивіться, ця перемога, ну, хоча б я, я хочу, щоб вона йому подарувала усмішку на обличчя, тому що, ну, ми не можемо, як, як там Ребров сказав, що, що перед матчем, що футболісти, головне, щоб ніхто собі не дорікнув тому, що він там не хотів чи не зробив щось для перемоги. Всі зробили щось для перемоги. Слухайте, ну і от гол Калюжного, да, на вісімдесят четвертій хвилині, це ж Калюжний стайл. Е, мені мій товариш пише, який багато-багато років в Німеччині живе, питає, хто такий містер Калюжний. Він давно не дивився матчів збірної України, не знає, хто такий Супер Іван, і тим більше не знає, які м'ячі Калюжний забиває в чемпіонаті України. А він якраз зробив те, що він робить в чемпіонаті України. І дуже важливо, що Калюжний зробив це, да, добіг на вісімдесят п'ятій хвилині, ударив, хляпнув звідти в інтенсивному матчі проти інтенсивної команди. Та, тому що багато розмов про те, що, мовляв, Калюжний суперзірка чемпіонату України, де не така низька інтенсивність, та, і в цьому є доля правди. Але тут от дуже важливий гол для нього, тому тільки плюс. Знову ж таки, ми поговорили, я поговорив, я думаю, що ми підтримали в критиці збірної України, в здоровій критиці за помилки збірної України. Найголовніше, я дуже хочу, щоб вони, ну, з холодною головою підійшли до матчу проти Азербайджана. Е, маю честь на запрошення Мегого разом з Вадимом Скічком коментувати цей матч. Дуже переживаю, дуже боюся <laughs> за результат. Е, і чекаю понеділка. Калюжний грав в чемпіонаті Ісландії. Та, до речі, от мені Анатолій Самойленко підкаже. Не знаю, наскільки три роки, тому, по-моєму, що трошки раніше, але <laughs> Калюжний грав в чемпіонаті Ісландії. Та рандомний факт. Хто вам ще сподобався? Пишіть. Чому не викликають Микиту Кравченка на правий фланг оборони як альтернативу Коноплі? Ну, знову ж таки, рівень Кравченка треба перевіряти єврокубками. Ми бачили в єврокубках, що Кравченко на початку сезону далеко не, ну, такий не європейського рівня футбол показував, про це теж треба говорити. Повірте, Полісся зараз, ну, чотири чоловіки плюс третій воротар Бущан, п'ять, п'ять гравців в збірній. Тобто Полісся – це та команда, з якою викликаються люди збірної, якби Кравченко зараз е, витримав конкуренцію на позиції гравця збірної України, його б сто відсотків викликали. Е, Кравченко дуже хороший в атаку. Він е, найкращий асистент, один з найкращих асистентів минулого чемпіонату, але, знову ж таки, тут питання по обороні. Друзі, дуже вам дякую за ваші вподобайки. Якщо накидаєте взагалі дві тисячі, напевно, не в прямому ефірі, а вже після, то я мега буду супер щасливий і Зроблю ще один випуск після Азербайджана, але вже з гостем. Е, дуже багато Малиновського, по Малиновському питань. Ну, звісно, дивіться, Малиновський, так як він, так як він готував себе, так як він готував себе до повернення, Малиновський боєць. Це оцінювали всі, хто з ним працював ще з молодих років. Коли в нього не було шансу пробитися у Шахтар, та в той Шахтар в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому році, коли він е, грав проти Зорі. А пам'ятаєте матч Феєнорд-Зоря в кваліфікації е, Ліги Європи, коли Зоря на виїзді програвала нуль три, там у Роттердамі на Декейпі, зробила рахунок три три, і потім Малиновський на останніх хвилинах, замість того, щоб просто вибити м'яч, бо результат влаштовував Зорю, просто куди-небудь він почав його зберігати, почав його зберігати, обрізався, почалася атака, і Феєнорд зробив, забив четвертий. Оце був перший момент, я дуже чітко пам'ятаю емоції Руслана, він був дуже засмучений, але це момент, який Руслана загартував. І він через дуже багато такої всякої, ну, неприємностей всяких, і травм, і, і всього іншого, і результатів, і е, не завжди його ставили в основу. Він пройшов це все. Він пройшов через Гасперіні, який, ну, витискає з людей максимум Аталанті. І думати про те, що він не повернеться після травми, ну, це було б смішно. Він повернувся, і зараз йому тридцять два роки. Та, це вже не, знаєте, це вже пройшов пік кар'єри, двадцять шість двадцять сім, але, слухайте, ну банки є на нозі. Він б'є, він, в нього величезне бажання, він весь, він рік мучився, він не дограв, він дуже скучив за футболом, і було видно, наскільки він хоче бути корисним цій команді. Це тисяча відсотків. Тому Руслану тільки, е, ну, найкращі слова, тільки найкращі слова за цей матч і за, ну, і за те, як він повернувся. А, по, по замінам так теж були, я бачив питання. Ну, Бондаренко виходить на заміну, Очеретько виходить на заміну, гол Олега Очеретька. Якщо я не помиляюсь, ну, Очеретько так вперше забив за національну збірну. З чим йому вітання. І, ну, знову ж таки, зайшло. Зайшло все. Ми були, давайте, от я хочу е, зараз підбити підсумок такий маленький. Е, ми були на межі негативного результату. Я в цьому впевнений. За рахунку один нуль на нашу користь ми були е, на межі негативного результату. І за рахунку три три все було дуже тонко. Але нам повернулося, я не хочу сказати удача, нам повернулося за те, як наші футболісти старалися.
Нам повернулося за те, що ну, перший раз ми можемо дійсно сказати, що наші ну, футболісти постаралися для всіх за цей відбір. І за Лігу націй, напевно, та, що постаралися на всі п'ять для вболівальників. Тому ми їм ставимо за цей матч вподобайку, ми їм ставимо, ну, не знаю, тверду четвірку, враховуючи всі помилки, але головне, що результат є. І ця тверда четвірка, вона в турнірній таблиці, яка, на яку зараз приємно дивитися до понеділка, до матчу з Азербайджаном. Сподіваюся, що там далі буде дивитися ще приємніше. Друзі, нагадую за збір, будь ласка, допоможіть, маленьких донатів не буває. Пацани на нулі, тридцять перший, тридцять перша окрема бригада, механізована мотопіхотний батальйон, триста тисяч гривень, ціна автівки. А, що ж, ще кілька питань, напевно. Та, ну, бачите, чому Філіпа Будківського не викликають? Питання. Давайте, я за Філіпа, я за, за форвардів чемпіонату України, я говорив в минулому випуску, я говорив, що на такі команди, як Азербайджан, я без прізвищ говорив, але багато хто прочитав, що це саме Будківський. Реально допомогли би гравці, такі хороші форварди з чемпіонату України. Це моя думка. Якщо згодні, ставте вподобайку. І, друзі, пишіть коментарі під цим ефіром. Ваші думки про збірну України, ваш прогноз на Азербайджан, мій прогноз, ну, сьогодні він має бути позитивним. Тому з вірою у наступний матч збірної України. До побачення. Це Звєров про футбол. Всім подяка.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.